Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. Сьогодні дев'ятнадцяте березня і почалась справжня весна. Все цвіте, і нам захотілося прогулятись і показати вам звичайний спальний район в польському містечку. Пішли! Ми прийшли до нашої річки, яка пропливає прямо по центру Лігніци. Вона називається Качава. Ми з Сергієм дуже полюбляємо тут гуляти, але коли тепло. І от зараз відкриваємо сьогодні <laughs> наш сезон прогулок по цим місцям. Тут спокійно, є такі великі дуже луки, по яким можна і бігати, і просто прогулюватись. І тут дуже гарний, спокійний район з красивими хатками. Зараз ми вам їх покажемо. Зараз ви чуєте, як гарно співають пташки. Я взагалі обожнюю такі райончики, обожнюю приватні будинки. І моя мрія <laughs> колись мати свій такий приватний будиночок в дуже гарному місці, щоб там вирощувати квіти. І ми з Сергієм сьогодні вперше за довгий час побачили проліски. Просто у нас в Україні пролісків дуже багато, а підсніжників біленьких дуже мало. А тут навпаки, всюди підсніжники біленькі, а оцих синіх красивих пролісків, які у нас всі ліси ними <laughs> засипані навесні, їх тут майже немає. Тому це прям ностальгія така. Ніколи не перестану захоплюватись цими задбаними ділянками, як люди обустраюють свої <laughs> дворики. Часто вони й невеличкі, але просто кожен куточок настільки доглянутий, квітучий і красивий. В Європі дуже поширено такі невеличкі дачні ділянки, огородики прямо посеред міста. Часто це буває центр міста, наприклад, і от тут одразу ділянки, потім знову будинки. І от зараз ми знаходимося біля одного з таких комплексів. Як бачите, він охороняється, тому що люди платять за це гроші. Іноді буває так, що не охороняється, і там дуже часто грабують <laughs> сарайчики, виносять там оці машинки, які, якими траву косити. А взагалі дуже класно, я б теж хотіла таку ділянку, там можна вирощувати. Вони невеличкі, так, але часто задбані, там люди собі вирощують якісь огірочки, помідорчики і займаються.
Одразу біля цього е, району протікає така гарна річка, і тут місток, який переходить плавно в парк. Парк тут дуже гарний і дуже великий. Він розтягується на сорок два гектари. І зараз ми з вами там прогуляємось. Там всередині парку ще знаходиться великий стадіон, де часто проходять футбольні е, матчі. І зараз, я так розумію, <laughs> по кількості поліції, що е, там якась гра е, також є. І тут такі вболівальники дуже, дуже, дуже гарні, тому що навіть в маленьких містечках вони дуже сильно вболівають за свої команди, співають їм, придумують пісні, і це, ну, прямо як, знаєте, таке велике дійство. Сьогодні в парку дуже людно, і це не тільки через те, що гарна погода і тепло, а й через те, що сьогодні тут буде проходити матч, і вболівальників видно, тому що <laughs> вони всі з такими шарфами спеціальними і убрані в різне вбрання з символікою, з символікою команд, за які вони вболівають. Зараз ми гуляємо по центральній алеї парку, і <laughs> Сергій хоче, щоб я сказала, що я його тягну додому. А я цього не скажу, ви про це не будете знати. Що мені подобається, що е, тут по газонам можна гуляти, е, і е, повна свобода, тобто немає такого там по газонам не ходити, <laughs> вони тільки для краси. Ні, ви можете тут влітку на сонечку там загоряти, наприклад, зараз грати з дітьми в футбол, і це дуже круто. В Польщі дуже поширені от такі кущики з жовтими квіточками. Це вісники весни тут. Вони розпускаються одними з перших. Сергій їх обожнює, тому що коли ми приїхали до Польщі, і там ще був лютий, і вони вже розпустились, то для нас це було просто диво. В цьому році весна трошки пізніше почалася, ніж в минулому, але бачите, вже жовті кущики розпустилися. Це значить, що весна вже прийшла. У мене камиш, да?
Поки, поки Леся розказує про красоти квітів, а в мене просто кропива.
Сергій ходить і полює на кропиву для зеленого борща.
Я дуже хочу зеленого борща, але тут вся кропива простяна псами. І ми це. Ой, я ж її в руках тримаю. Господи. І за того ми тут її не збираємо. <laughs>
От е, е, Легниця – це звичайне місто, таке невеличке. І зараз ми чуємо, що там на матчі, просто хочеться туди зайти і е, відчути цю атмосферу, бо вболівальники там просто такі мощні. Дізнались про ціни на білети, е, там в деякі сектори сорок злотих, і там, де вболівальники, сорок п'ять злотих. Ну, я вам скажу, ми взагалі не вболівальники футбольні, не фанати, але там така атмосфера, ну, що прям захотілося зайти. Всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалась наша прогулянка. Ви трошки побачили і буднів, і вихідних в Польщі. Пишіть свої коментарі, що вам сподобалось, що ні, що вас здивувало, а що, можливо, для вас це нормально. Ем, і обов'язково підписуйтесь на канал Сергій і Леся. До нових зустрічей!